Друзі, всім привіт! Вітаю в Україні! Сьогодні 31 січня і по традиції огляд тих рослин, які квітли в січні. І починаю я не з орхідеї, а з непентесу. Бо захоплення непентесами – це для мене щось новеньке, і я щиро радію сама за себе, бо оці глечики, оці кувшинки – це мої кувшинки. Це я виростила отаку красу, і я щаслива. Якщо пам'ятаєте, непентесів у мене два. Оцей непентес набагато крупніший, подарований мені паною Наталочкою, і я змушена була його пересадити. Хоча зараз і не сезон для пересадок, але я його пересадила. Він дуже швидко зростає, але кувшинки в нього на кінчиках його листячок усихали. І я зрозуміла, що йому не вистачає в тому маленькому горщику міста, і я його пересадила у більший горщик. І як бачу, початок нової кувшинки на новому листячку все ж таки є. Про хойки свої розповідати вам сьогодні не буду, вони висять так само на кухонному підвіконні поряд із моїми вандовими рослинами. Ростуть і добре ростуть, і це також тішить.
У середині місяця завершила своє цвітіння одонтіода Джамбо Губ. Вона цвіла ровно місяць. Дендробіум моніліформе тільки-но засушив свої квіти. Він квітнув більше, ніж місяць, десь так півтора. Лікарські трави аромат в нього. Дуже чарівний, запашний і маленький. Це саме такі дендробіуми подобаються мені, дуже подобаються. Брасовола Макай Луїза, на ній залишилась одна квіточка. Квітла ця рослина 2 місяці, і це дуже гарно. Брасоволи – то одна із моїх улюблених катлей – брасовола. Однією квіточкою продовжує квітнути і ця моя катлейка. Такий чарівний в неї смачний аромат, який я не вмію передавати. Але вона дуже виразна, оці її розтяжечки, оці її рисочки, оцей її яскравий колір, він зводить з розуму.
Моя печалька січня місяця – це оця білосніжна катлея, катлея перселя, варіації Альба. На жаль, вона відквітла і загинула. Її загибель, її хворобу я знімала вам в окремому відео, але це дійсно, дійсно дуже болюча втрата. Завершив цвітіння і цей фаленопсис. Він цвів 1,5 місяці. Оцей дендробіум також вже відсушив свої квіти. Гібридний онцидіум Твінкль несе дуже багато сміття в оселю. Коли він оцвітає, квіточки його сипляться скрізь. Але це саме той онцидіум, який я раджу мати кожному, бо із всіх онцидіумів онцидіум Твінкль має самий-самий такий вкуснячий аромат. Аромат пломбиру, аромат ванілі, аромат тістечок. І квітне він 2 місяці.
Ще один представник онцидіумів – це Мішана Чіансу Рубі Голден Шоколада. Квітне вже третій місяць. Перед цим я показувала вам його таким пишнючим на 2 чи 3 квітконосики, а це він вирішив видати іще одну гілочку, і ще квіточки. Як я казала вам, ця рослинка невелика і зростає вона на блоці з коріння папороті.
Із онцидіумних ще цвіте перша із моїх толумій. Отака принцеса в юбочці. Такі ж вони гарнюнькі, ці толумії. Вони маленькі, аромату не мають, але вони й місця не займають. В моїй оселі вони розвішані скрізь.
Розкидала свої квітконоси і драгоцінна орхідея Лудізія. Цього року вона квітне на 4 квітконоси. Отакі вони довгі, квіточки невиразні, але все рівно тішать. Продовжує цвісти і цей гібридний дендробіум Кутберсоні, який подарувала мені Оленка з Англії. Звісно, він в мене квітне не так пишно, як в неї. Все ж таки умови різні, це дендробіум холодного утримування, але я тішуся навіть оцим двом квіточкам. Гарний дендробіум, маленький такий і такий яскравий.
Цвітуть і дендробіуми чорноволоскові, отакі пластикові зірочки. Дуже мені подобається колір цього дендробіуму і аромат. Аромат в нього дуже-дуже ніжний. Продовжує цвісти і цей дендробіум чорноволосковий, не менше привабливіший, ніж за попередній. Як я казала вам, що ці дендробіуми, чорноволоскові дендробіуми теплого утримування, дуже зручні для домашнього догляду. Тим паче, що квітнуть вони місяцями, дуже довго квітнуть. Вже 2 роки поспіль я показую вам свої хібіки. Ви не уявляєте, але він досі квітне. 2 роки квітне, все продовжує і продовжує квітнути. Продовжує цвісти і дендробіум тетрагоном. Це австралійський дендробіум. Приємний аромат, дуже приємний.
Природня неофінетія фурана, привезена з китайського лісу багато років тому, відквітла чогось за тиждень, ну десь так, днів за 10. Я не розумію, може і справді вона так мало квітне, а може щось у мене пішло не так. Але в неї знов з'явилася новий квітконосик, тож потіше іще трохи. Продовжує квітнути і цей чарівний гібрид. Це крос Ванделамілати на хологлосум вардії. Дуже, дуже красиву квітку має ця невеличка рослина. І, до речі, квітне ця рослина місяці за 2, а то й більше. Тож я тішуся такими рослинками, саме ось такими рослинками. Мені вони дуже до вподоби. На жаль, відквітла моя біла леді, пафіопеділум біла леді, але продовжує квітнути оцей американський гібрид, який має величезну квітку. Він квітне на 2 квітконоси і тішити мене буде на протязі 2 місяців. Ці американські гібриди квітнуть довго, дуже виразні, дуже красиві. Це одна із моїх найулюбленіших груп орхідей – пафіопеділуми.
Із пафіопеділумів Пінокіо квітне зараз лише альбова форма. У іншого я, так випадково поламала квітконос, мені прийшлося його зрізати.
Ну, а ще один квітку збросив і нарощує нову квіточку. Пафіопеділуми Пінокіо – це дуже вигідні пафіопеділуми для домашнього догляду. Вони квітнуть довго і в догляді вони не привередливі. Ну і квітне оце моє непорозуміння, оця моя зелена комаха, яку я вам нещодавно показувала, це епідендрум порпакс. Ну, такий він чудненький, він мені дуже схожий на комаху.
Не вміщується в мене в оце відео про мій інтер'єр, про гібридні фаленопсиси, їх квітне чималенько, але там особливо вихвалятися немає чим. Цвітіння не пишне, таке звичайне, тому я покажу лише свою любов, свої шелеріани, стюартіану і амабіліс. Я вважаю найгарнішими фаленопсисами в моїй колекції саме їх. Вони красиві, вони квітнуть один раз на рік, але це дійсно свято. Мої філіппінські фаленопсиси. Я тішуся, дуже тішуся зимовим цвітінням саме цих фаленопсисів, цієї незвичайної краси метеликів. Обов'язково зніму вам всіх своїх гібридних фаленопсисів, ну а лютий місяць розпочнеться цвітінням моїх не менш красивих дендробіумів, і зіркою буде відкривати лютий місяць, буде моя найулюбленіша брасовола Літлі Стар, то є моя гордість, я дуже пишаюся нею.
Тераріум мій живе своїм життям, а я бажаю вам всім миру і здоров'я. Тримаймось, українці, все буде Україна. Пока. До нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. Якщо вам сподобалось хоч щось, то не пошкодуйте поставити мені маленьку вподобаєчку. Вам це нічого не вартує, а мені буде дуже приємно. Пока.